Всім привіт! Мене звати Оксана. Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. І сьогодні я починаю свій вишивальний січень. Це буде вишивальний щоденник за два тижні. І почну з того, що покажу вам активні процеси, над якими я зараз працюю і які буду продовжувати вишивати впродовж цих двох тижнів. Перше, це в мене Різдвяна ніч від Анастасії Єрмакової. З цим процесом я приймаю участь у С П Єрмакова Челендж, який ще буде тривати до листопада цього року. І моя мета, звісно ж, завершити до того періоду цей сюжет і почати ще інший. Зараз в мене дев'ять з половиною відсотків, тож продовжую над ним працювати і просувати його. Далі в мене ось така рукавичка від Mill Hill, Angel's Heart, серце Янгола. Тут лишилось зовсім трохи. Саме на цьому елементі мені треба додати бісер і буде пришиватися ще зверху візерунок, зірочка і крила. Вони будуть вишиватися окремо і потім нашиватися зверху. Одразу після цього процесу буде ще один зимовий старт. Побачите в цьому відео пізніше, після фінішу цього процесу. І ще я зараз активно працюю над совунією. Це Король ночі, для серія для вишивки закладинок від Королівства хендмейду Королі ночі, і це Король ночі сова. Тут в мене лишилась нижня частина, і потім позаповнювати ось тут ще листочки від дерева, корона, місяць, і бісером буде рамочка, бісером будуть зорі на небі. Сподіваюсь, в цьому відео вже буде фініш, ви також його побачите. Далі ще зараз в мене в роботі Святкове село від Dimensions. Тут в мене вже готова ялиночка і пішла трохи вишивати небо. Далі буду продовжувати вишивати ось тут верхню частину. Також цей процес зараз в мене в активній роботі і буду його активно просувати впродовж цих двох тижнів. Далі я записалася до С П дванадцять днів Різдва від Вікторії Попович. Це ми будемо кожен місяць отримувати по одній схемі біскорню і вишивати її впродовж місяцю, і кожного першого числа отримувати нову схемку.
Тут я вам зараз покажу матеріали, які підготувала, для того, щоб ви побачили, яка буде взагалі кольорова гама, і приблизно уявляли собі, що це вийде. Але поки що це буде таємний відшив, його не можна показувати до того, як його випустять у світ. Вікторія планує це зробити до кінця січня, тобто в цьому відео я вам ще не буду показувати свій процес, але вже в наступному ви, я сподіваюся, побачите фініш першої іграшки, першого виробу. Так, ось така краса. Буде тут D M C діамант золотий. Ось така тканинка, це рівномірка від D M C, такий світло-бірюзовий колір. Не знаю, як правильно вам передає його камера. Такий він бірюзовий саме, ніжно-ніжно-блакитно-зелений. Далі ось такі ниточки. Тут є в нас і сатін, і мультиколор, і етуаль, металіки. Такі дуже-дуже ніжні кольори. Я в захваті взагалі від того, як вже це навіть так виглядає. А, яка тут чудова палітра. Бісер в нас Міюкі, також і золотий, рожевий, бірюзовий, жовтенький. Краса. Думаю, що це все буде дуже-дуже гарно. Тут будуть різноманітні техніки, шовчики. Тож, це те, над чим я також буду працювати не, то, не тільки в цьому відео, а впродовж усього дві тисячі двадцять шостого року. Зараз я чекаю якраз на раму. Це в мене буде натягуватися на раму п'ятдесят шість сантиметрів, і усі дванадцять виробів вони будуть на одній цій тканинці розміщуватися, що дуже зручно. Так, це прибираю. І також я записалась у ще одне ес пе. Це ес пе дванадцять іграшок за рік. Так само в місяць я буду вишивати по одній іграшці. Це буде в моєму випадку вишивка на пластиковій канві. Ну, тобто там можна обирати собі будь-яку основу, або можна було замовляти у дизайнерки пластикові або дерев'яні заготовки. Але я вирішила, що одразу не буду замовляти, тому що я не знаю, як в мене піде.
Чи сподобаються мені дизайни, чи буду я їх продовжувати далі вишивати, і чи буде в мене вистачати часу. Тому я вирішила, що буду вишивати на звичайній прозорій пластиковій канві. Тут будуть звичайні ниточки ді ем сі, тому, в принципі, воно, вона повинна вишиватися дуже швидко. Тому, якщо все буде добре, все буду встигати, то цей проєкт також у мене буде тягнутися впродовж року. Зараз вам закріплюю прев'ю першої іграшки, яку я буду вишивати у січні. І сподіваюся, що все піде по плану, і в цьому місяці в мене вже буде фініш. І на наступне, на наступне Різдво та Новий рік на мою ялинку буде таке суттєве поповнення іграшок новорічних, зроблених своїми руками. А також наприкінці грудня я знайшла і переписала усі свої поточні процеси, зняла окреме відео, воно вже є на каналі, можете подивитися. У мене не дуже прям багато процесів, але вони є, і я дуже хочу їх потрохи просувати до фінішу. Тож, окрім моїх поточних активних зимових процесів, плюс я ж зараз додала два проєкта по одному виробу на місяць. І також я ж активно працюю над відшивами для Королівства хендмейду, над дизайнами, над першовідшивами. І додатково до всього цього я хочу брати по черзі по одному випадковому процесу для того, щоб вони в мене не залежувались, а потрохи просувались. Тому я вирішила зробити для себе рандом, таку рулетку. Я туди записала всі процеси, які в мене зараз лежать неактивні. Я буду обирати один процес, буду обирати кількість хрестиків. Не знаю, за який період, напевно, просто по черзі, тому що кількість хрестиків буде відрізнятися. Тому кручу рулетку, обираю один процес, обираю кількість хрестиків для нього, вишиваю в своїй швидкості проміж інших процесів, і коли завершую, звітую вам і починаю знов крутити рулетку і обирати наступний процес. І так, зараз я вставлю вам процес, як я рандомно обирала роботу, над якою буду працювати, і кількість хрестиків, і потім покажу цей процес, який в мене випав, і над яким я буду працювати.
І так, цього разу в моїй рулетці випали павичі. Ось такий набір, два павича у квітучій магнолії. Зараз він в мене ось на такому етапі, вишита не дуже багато, трошки павича самого. Хвіст – це моя улюблена частина, тому що багато цікавих кольорів, металік, дуже гарно виглядає. Але випало всього лише сто хрестиків. Напевно, наступного разу я все ж таки сто приберу. Це дуже мало, я думаю, що майже буде нічого не помітно. Ось тут в мене квіточки почати і ниточка навіть висить. Тобто, скоріш за все, я ось тут тоді і повишиваю, трохи зашию квіточки і якраз навишиваю сто хрестиків. Тож, повернусь до вас якраз тоді, коли я вишию тут сто хрестиків, покажу вам, чи видно якісь зміни, і оберу тоді наступний процес. І так, до наступного включення. Вітаю! У мене сьогодні шосте січня, і я нарешті вчора вишила сто хрестиків на павичах. сто хрестиків дуже мало, але просто не було часу за них сісти, але вчора знайшла час і вишила. Це вийшло дуже небагато. Ось тут квіточку повишивала, ось це білим кольором, ось тут трошки рожевого. Погано видно, тому що принтована основа, сподіваюся, що трошки видно. І сто хрестиків це дуже мало, тому я надалі в своїй рулетці прибрала це значення і додала ще навпаки дев'ятсот і тисяча хрестиків. Тобто тепер мінімум в мене буде двісті хрестиків, бо сто хрестиків вишила. По-перше, це дуже швидко, по-друге, це не просунуло майже процес взагалі. Тож ось тут я вишила і тепер буду крутити на наступний мій неактивний процес рулетку.
І так, наступною в мене випала іскорка. Це процес від Анастасії Єрмакової. Ось таке драконятко. Тут в мене вишито зовсім трохи. Буду продовжувати. Її норма випала <laughs> двісті хрестиків. Знов мінімальна. Прибрала сто, <laughs> випала двісті. Ну, двісті, я думаю, тут буде хоч трохи замітно. Вишивати буду ось тут і додам двісті хрестиків і сподіваюся, що якраз майже завершу обличчя. Треба буде попрасувати тканинку, бо щось вона в мене залежалась. Це ще й пермін, він же ж такий жорсткий, і тому він <laughs> добре зберігає форму, ось ту, ось цю неправильну від п'ялиць. Тож я його попрасую, натягну в п'яльчики і буду вишивати двісті хрестиків. Коли завершу, повернуся, покажу, що вийшло, і буду обирати наступний процес. А ті процеси, які в мене в активних, я, звісно, їм приділяю більше уваги, вишиваю і трохи пізніше вже покажу, що там вийшло в мене. Вітаю! Сьогодні в мене п'ятнадцяте січня, і сьогодні я розповім про свої підсумки першої половини січня. На жаль, цей період був не дуже вишивальним, ну, тому що, по-перше, всі розуміють, що це були свята, перші там два-три дні січня пішли на спілкування з сім'єю, похід в гості, в свята і таке інше. І плюс к тому, в нас ще шостого січня народилась племінниця, і тому також багато хвилювались, спілкувались, потім забирали з родбудинку. І начебто другий тиждень місяця вже повинен був бути більш вишивальним, але в нас сталася халепа зі світлом. Я з міста Дніпро, і в нас був блекаут, майже добу не було світла зовсім, і тільки це налагодилось, як саме у нас на лівому березі, біля мого дому, знов був приліт, і в нас сталася велика аварія, наслідки якої вже більше тижня ніяк не можуть улагодити. І тому також світло вимикають. Спершу його знов десь добу не було, потім трохи дали, знов відключили. Ну і зараз по дванадцять-чотирнадцять годин без світла все ще.
живемо. Тож не дуже <laughs> такий вишивальний, на жаль, вийшов період, але ну, нічого страшного, буду наздоганяти. І перше я показую вам різдвяну ніч від Анастасії Єрмакової. Так як ця робота бере участь у спільному відшиві Єрмакова Челендж, тому вона, хочеш не хочеш, <laughs> встигаєш не встигаєш, але повинна просуватися, тому хоча б трохи я її просунула. Звісно ж, за два тижні всього лише тисяча триста хрестиків, це не дуже багато, але це вже краще, ніж нічого, тому потрошки просувається. Тут вже один, один шматочок віконця повністю вишитий. Ну, тут ще буде трохи бекстічу, але все одно тут вже заповнено. І далі буду продовжувати далі вишивати віконце. Тут зараз я точно не пам'ятаю, щось біля дванадцяти відсотків, одинадцять з половиною наче. І ще я вишивала святкове селище від Dimensions. Тут в мене ще до Різдва була вже готова ялинка. І в цьому місяці я вишивала небо. Ось тут додала трохи, ось тут далі пішла. Ну, зовсім-зовсім мало. Ця робота щось взагалі на початку місяця не дуже в мене просувалася. Майже її не брала до роботи, але треба виправлятися, тому що робота дуже-дуже велика, на неї треба багато часу, тому треба потрохи просувати і не забувати за неї. Тож наступні два тижні буду вже над нею більш активно працювати. Далі я працювала над совунею для королівства хендмейду, закладинка Король ночі. Тут вже треба, треба, дуже треба його дошивати, тому наступних два тижні сто відсотків буде вже фініш. Лишилось небагато, я вже почала металиком зашивати, ось тут місяць, корону почала і пробувала бек на листячках. Листячки вже заповнила, тобто лишилось тільки дошити ось тут корону і далі бек, і потім ще бісер. І все, і вона вже буде нарешті готова. І далі, нарешті в мене стався фініш рукавички від Mill Hill. Я її завершила, пришила вже ось ці детальки.
Зірочка ось тут окремо вишивається і нашивається зверху. Ось це крило і ось ця верхня частина. Дуже-дуже гарно виглядає, воно все блищить, бісер виблискує, клас, мені дуже подобається. Ось так вона повинна була бути на прев'ю. Зробила все максимально схоже. Краса. Зараз покажу, що в мене по залишкам. Бісера лишилось дуже багато. В принципі, я думаю, можна було б ще одну таку вишити. Єдине, що, можливо, золотого би не вистачило. Синіх ось цих довгих, як вони, забула, склярус. Його також ще на одну вистачить. І по ниточкам також тут багатенько. Тобто залишки гарні. Ну, єдине, що, звісно ж, я на перфопапірі вишивала, і він в мене витратився повністю. Тут я ще не дооформила її ззаду, ще пришию фетрик і зроблю підвіс, і буде мою ялиночку прикрашати така краса. Ну, що я скажу, мені сподобалось вишивати цю рукавичку, і мені дуже подобається результат. Тому я, напевно, все ж таки буду вишивати далі в наступному вже році, ні, в цьому році, але наступної зими оберу собі ще якусь з рукавичок і буду ще продовжувати цю серію. Мені подобається. Так, щось я дивлюсь, що похмуро стало. Я, напевно, краще все ж таки ось так вимкну додаткове освітлення. І ще раз покажу цю красу. Так, і далі. Я вже казала, що я записалась до С П дванадцять іграшок за рік від Тані Весна. І почала лише, не було часу, не встигала зовсім. Тому в мене поки що тільки початок пташки. Зовсім трохи тут встигла вишити. Буду продовжувати її вишивати вже наступні два тижні, тому що мені треба її завершити до кінця місяця. А також я ще беру участь у спільному відшиві від Вікторії Попович дванадцять днів Різдва. Там я також вже почала, але поки що я не можу показувати, що в мене виходить. Коли буде вже реліз цієї схеми, тоді я вже покажу в наступному відео за другу половину січня.
І я ж кидала рулетку другий раз, мені випала іскорка від Анастасії Єрмакової. Я ось так зап'ялила в дуже маленькі п'яльчики, тому що в мене випала норма всього лише двісті хрестиків, і мені вистачило. Я повишивала ось цю ділянку, вишила якраз двісті хрестиків. Тут ще був півхрест, хрест в одну нитку, в дві нитки, тобто чітко норму виконала. І вже в наступному відео буду далі крутити свою рулетку і продовжувати просувати свої процеси. Також я вам обіцяла, що одразу після рукавички буде новий старт, але я все ж таки вирішила зробити його в наступному відео, щоб вже розпакувати наборчик, зап'ялити, почати вишивати, показати вам вже перші хрестики. Тож в наступному відео дивіться, що це буде. Я вам тільки скажу, що це буде набір від Лелі. А на цьому відео це все. Ось такі підсумки. На жаль, не дуже вишивальні два тижні. Але я обов'язково все наздожену. Всім дуже дякую за перегляд і зустрінемось вже в наступних відео. Па-па!